Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Beetle 2012 року випуску в дуже гарному червоному кольорі, на класних 17 легкосплавних дисках, на зимовій гумі, в охайному стані. Автомобіль взагалі без зауважень. Тут надійний мотор об'ємом 2,5 літри на автоматичній коробці передач. Дуже класно виглядають червоні супорта. Також автомобіля встановлено LED-лампочки, тонування вколо. Шкіряний салон в охайному стані, взагалі без зауважень, жодної подряпинки. Постороннього запаху також немає. Ну, дуже класний стан авто. Дуже гарно виглядають червоні вставки. Повний електросклопакет, електрорегулювання та підігрів передніх дзеркал. Є круїз у автомобіля 92 тисячі рідного пробігу. Штатна мультимедіа, підігріви переднього ряду сидінь, печка, кондиціонер, все працює без зауважень, автомат теж саме. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати як за готівку, також в кредит або лізинг.